У сучасному житті фен – це важлива частина щоденної рутини як у жінок, так і у чоловіків. Про те, який краще вибрати і навіщо потрібні всі ці режими, насадки та функції, я розповім у сьогоднішньому відео. Тип фена. Фени бувають побутові, професійні та напівпрофесійні. Побутові моделі ми використовуємо вдома, а з професійними здебільшого працюють стилісти та майстри в салонах. Крім монофенів, є багатофункціональні набори з різними насадками. Коштувати такий буде дорожче, але дасть більше можливостей експериментувати з зачісками. Окрім звичайних фенів, є дорожні моделі з однією-трьома насадками та ручкою, яка може складатися. Концентратор. У такого фена є щілинна насадка, яка спрямовує потік повітря на пасмо та допомагає моделювати зачіски. Зловживати цією насадкою не варто, можна пересушити волосся концентрованим гарячим потоком повітря. Дифузор. Особливість цих моделей – широка об'ємна насадка з безліччю пластикових або гумових зубчиків. Фен-дифузор підіймає волосся біля коріння та легко масажує шкіру голови. Це допомагає висушити волосся швидше та м'якше і надає йому об'єму, але формувати зачіску таким феном складніше. Стайлер або фен-щітка підіймає коріння волосся, створюючи об'єм, накручує локони та робить легкі хвилі. У деяких моделей робоча частина може автоматично обертатись, щоб полегшити процес. Нерідко в набір входять додаткові насадки – щітка, плойки, щипці для завивки, пластини для випрямлення волосся. Потужність у таких фенів невелика, сушать волосся вони гірше, але чудово справляються з різними видами укладок. Потужність фена. Від потужності фена залежить, скільки часу займе сушіння волосся. Щоб висушити волосся вдома, вистачить моделей на тисячу двісті — дві тисячі ват, фени з більшою потужністю професійні. Малопотужні моделі сушать волосся досить довго, але поводяться з ним дбайливо. Моделі з більшою потужністю справляються з завданням за дві-три хвилини, але цього часу не завжди вистачає на гарну укладку. Саме тому такі фени краще залишити в перукарнях чи салонах краси, де майстер-професіонал вміє зробити зачіску швидко. Щоб не пошкодити волосся, вибирайте фени з двома-трьома режимами потужності. Деякі моделі мають опцію точного вибору температури нагріву. Регулюється парою кнопок і відображається на невеликому дисплеї в основі ручки. Зверніть увагу на зручність перемикачів швидкості подачі повітря. Вони дають більше варіацій налаштування потрібного потоку повітря. Спекотний, але слабкий вітерець, прохолодний, але сильний. Потрібні функції. Іонізація повітря. Потік негативних іонів пом'якшує волосся, утримує в них вологу та знімає статичну електрику. Волосся не електризується, стає гладким і шовковистим. Холодний потік повітря допомагає зафіксувати зачіску та зменшити шкідливу дію гарячого повітря на волосся. Автовідключення. Завдяки цій функції фен вимкнеться сам, якщо розігріється до критичної температури. Подача пари. Такою функцією оснащені професійні фени. З її допомогою зручно підтримувати волосся трохи вологим під час укладання.
Корисні поради. Довжина шнура живлення. Чим більший дріт, тим більше свободи рухів. Достатній мінімум півтора-два метри, але краще вибирати моделі з дротом довжиною два-три метри. Звук. Якщо є можливість, увімкніть та послухайте фен перед покупкою. Рівномірний тихий гул означає, що вал двигуна та вентилятор працюють добре. Якщо фен надривно гуде, це може сказати про його погану якість та швидку поломку. Вага фена залежить від обмотки двигуна, яка буває товстою та тонкою. Легкі фени швидше виходять з ладу, тому що їхня обмотка швидше плавиться від високих температур. На цьому в мене все. Сподіваюсь, що після перегляду цього відео процес вибору фена стане простішим. З вами була Вася, па-па!